Галина Британ. Оте, що не вбиває. Що не вбиває, зміцнює тебе. Насправді це всього лишень слова. Що не вбиває, то нестерпно б'є, руйнує те, чим сяла душа, калічить віру, сковану у страх. Вбиває, а ще як жорстоко, люто, поначе йдеш, а ноги в ланцюгах втихаєш не повітря, а отруту. Копить душа, а потім сипле сніг, і накип залишається навіки. Під ним любов закрита від усіх. А зовні недовіри повні ріки, згасає світло від розчарувань, без нього серце мало сиротіле, отак От оте, що навбиває нас, руйнує душу, залишивши тіло, тому благаю. Бережіть себе від того, що не мов би, не вбиває, бо серце загробіле, кам'яне, не мерехтить, не світить, не пала.